Далі, стосовно тих коментаторів, які пишуть, що е, там ховається хтось в Д Ф Т Г і за що їм платити. Е, дивіться, в Д Ф Т Г теж є різні люди. Є хто, е, ті, хто не може служити в З С У. Можливо, вони і хотіли б, але за станом здоров'я або за сімейними обставинами, або з інших якихось причин вони не можуть служити в З С У. Але в них є бажання е, захищати Україну, приймати участь, і тому вони долучаються до Сил оборони України. А Сили оборони України – це не лише З С У. Сили оборони України – це, як сказати, багато підрозділів і багато структур, так би мовити. Тому Д Ф Т Г є теж силами е, оборони України, і люди теж е, приймають участь в обороні. Хоча так, є ті, хто ховається в Д Ф Т Г, або пішов туди для, як кажуть, для галочки, чи для того, щоб записати собі в резюме, що він приймав якусь участь в захисті, або просто щоб носити форму. Так, є і такі. Тому не треба рівняти всіх під одну якусь лінію. Є і такі, є і такі. Люди різні, Д Ф Т Г різні, громади різні, всюди ситуації різні. Тому треба розбиратись і по кожній людині, по кожній громаді ситуації дивитись окремо. Всім бажаю міцного здоров'я.